Так, значить, у нас пацієнт, молодий чоловік, друга, третя стадія хронічного комбінованого геморою. І буде виконуватися оперативне втручання, котре називається HAL-RAR. HAL-RAR – це абревіатура від англійських слов Hemorrhoid Arterial Ligation і Recto-Anal Repair. Тобто буде виконуватись під контролем ультразвукового датчика проксимальне лігування гемороїдальних артерій. Оце апарат Trilogic. Це вже наступна генерація попередньої методики. Ми трохи пізніше зробимо обзор усіх методик, котрі приміняються на сьогоднішній день. Основне в цьому апараті – це два компоненти. Це генератор, він багаторазовий, а це одноразовий датчик. Він розрахований таким чином, щоб заходити не більше, ніж на 5-6 см в відхідник і виконувати суто проксимальну лігацію гемороїдальних артерій. Приступаємо. Підсвітка вже в самому апараті, датчик і вікно, в котрому буде проводитись лігування. У людини 12 гемороїдальних вузлів. 6 гемороїдальних вузлів знаходяться внутрі відхідника і 6 знаходяться ззовні. Значить, вони розташовані за умовним циферблатом 1 година, 3, 5, 7, 9 та 11. От зараз на 7 годинах ми знайшли і артерію, її зараз чутно. Оцей такий високий дуючий шум – це артерія. А якщо я поверну буквально на 5 градусів сам апарат, то ми почуємо вену.
Для того, щоб адекватно перев'язати судинний пучок, ми його двома вколами, тобто накладаємо П-образний шов. І так, щоб він був біля датчика. От зараз є пульсація. Я підтягую, пульсації нема. Це в нас 7 годин. Зараз ми йдемо на 9 годин, потім підемо 11 і так обходимо по колу. Лігування проводиться спеціальною іглою. Голка називається 3 четверті. Ось вона. Отака голка 3 четверті. Вона спеціально зроблена під цю процедуру. Ми потім подивимося, в неї є така площадочка для того, щоб голкотримачем брати. Так, ось ми закінчили перший етап. Тобто методика лігування вона завершилась. Тепер треба повернути окно і вже буде виконуватись методика ректоанальної реконструкції. Тобто ми будемо збирати внутрішні гемороїдальні вузли і зменшити їх об'єм, плюс фіксація зв'язки Паркса.